Сьогодні, шостого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, в храмах Православної Церкви лунають слова Євангелія від Матвія, глава двадцять друга, з п'ятнадцятого по двадцять другий вірш. Давайте уважно послухаємо євангельські слова. Тоді фарисеї пішли і радились, як би піймати його на слові, і посилають до нього своїх учнів з іродіанами, кажучи: «Учителю, ми знаємо, що ти справедливий і істину путі Божої вчиш, і не прагнеш будь-кому догодити, бо не зважаєш ні на яку особу. Отож скажи нам, як тобі здається, чи дозволено платити податки кесареві чи ні?» Ісус же, знаючи їхнє лукавство, сказав: «Що спокушаєте мене, лицеміри? Покажіть мені монету, якою платиться податок». Вони принесли йому динарій і говорять їм: «Чиє це зображення?» Кажуть йому: «Кесаря». Тоді говорить їм: «Отже, віддайте кесареве кесарю, а Боже Богові». Почувши це, вони здивувалися і, залишивши його, відійшли. Ситуація з безпрограшної пастки, яку спеціально придумали фарисеї, повинна була дати підставу для звинувачування Ісуса Христа. Якщо Він скаже, що податок платити не можна, цілком можна звинуватити його в непокорі римській владі. Якщо скаже, що можна платити податок кесарю, він колабораціоніст і зрадник національних інтересів. Відразу, побачивши їх лукавство, Ісус прямо говорить їм: «Для чого ви, лицеміри, мене спокушаєте?» Використовуючи динарій із зображенням кесаря, Спаситель мудро вирішує це штучне протиріччя. Не очікуючи такого легкого і швидкого виходу з хитрої пастки, фарисеї з іродіянами дивуються і відходять. Спроба зловити Христа в словах зірвалась, і тепер його обвинувачам прийдеться шукати інші способи, щоб віддати на суд і смерть. Здавалось би, на цьому і закінчується зміст сьогоднішнього євангельського читання. Однак не просто так вираз «кесарю кесареві, а Боже Богові» стало крилатою фразою. Ці слова відображають дуже важливу думку, яка для християнина повинна бути своєрідним камертоном, який налаштовує на правильне відношення до життя.
Для людини, яка переходить із стану безбожництва до християнської віри, нерідко представляється великою спокусою всю увагу сфокусувати винятково на духовній сфері, на шкоду земному і матеріальному. В глибині такої уяви лежить цілком зрозуміла думка: якщо я буду угодний Богу, то попаду в Царство Небесне, а те, що на землі, все тимчасове, мінливе, тільки заважає найголовнішій справі життя – спасінню душі. Саме тут криється небезпечна пастка. Складається враження, що Бог і цей матеріальний світ знаходяться у ворожих відносинах, тільки те, що виводить нас напряму до духовних питань, має право на існування. Відповідно, все недуховне, життєве, зв'язане із звичайними побутовими питаннями, можна і потрібно ігнорувати. Так видається людині. До чого приводить такий підхід, догадатись неважко. Можливо, зовсім вже безхатьком такий новонавернений відразу і не стане. Але з кожним роком все буде все швидше наближатись саме до такого стану. Як правило, показна недбалість в одязі і зовнішньому вигляді, бруд в помешканні, невлаштованість життя часто говорить про глибоко засівши в підсвідомості недбале відношення до матеріального світу. Але такий підхід – це груба помилка, причому помилка саме духовна. Бог ніби витісняється з цього світу, для нього створюється якийсь духовний загін, де тільки він може бути присутній, і куди тільки прагне наш неофіт. Улюблена фраза «світ у злі лежить». Значить, робить висновок наш новоявлений мислитель, в цьому світі немає місця божественному, тільки храм, тільки богослужіння, тільки монастир, тільки спідниця до підлоги і хустка на очі. Можливо, на початку шляху до Христа такий радикалізм може бути оправданим. Для того, щоб відійти від давніх звичок, потрібно сильно відштовхнутись. Але нерідко ця духовна бронь стає не інструментом, а головним сенсом життя. Ми протистоїмо світу і гріху. Ми відважні воїни Христові. Ми проти всього гріховного і за все благодатне. Все було б добре, але є тільки одна проблема. Христос ніде не закликав боротись з цим гріховним світом. Його проповіді про інше, про гріх в кожному з нас, про глибоко в'їлу в душу і ржу гріха і самолюбства, про збиту систему координат.
Той, хто починає перемагати гріх не в оточуючих і не в зовнішньому світі, а в самому собі, по-іншому вибудовує і свою внутрішню діяльність. Коли Божественна благодать дійсно торкається людської душі, вона розцвітає. Весь навколишній світ наповнюється сенсом і радістю. Все виявляється наскрізь пронизано божественною любов'ю. Для неї немає ніяких перешкод. Вона проходить крізь тюремні стіни, лікарняні палати реанімації, виробництво і школи, розкішні особняки і тісні комуналки. Бог не соромиться нашого світу, яким би непривабливим він нам не здавався. Він любить тих, хто в цих умовах живе, адже заради них він сам ввійшов простою людиною в цей світ, щоб своєю хресною жертвою вирвати людей з мороку гріха і смерті. І як люблячому батьку не байдуже, як одягнута його дитина, так само і Богу важливо, з чого складається наше життя. Він радіє порядку і чистоті, доглянутості і акуратності. Адже все це є вияв любові і турботи. Святі отці не переставали говорити: порядок – дороговказ до Бога. Апостол Павло наполягає: Бог не є Бог невлаштованості, але Бог миру. І будь-який храм, будь-який монастир тому підтвердження. Не тільки древні, а й сучасні отці-подвижники дуже уважно відносились до зовнішніх обставин життя. Саме влаштованість побуту для них була важливою умовою духовного подвигу. Це дозволяло мінімалізувати час і сили, які потрібні для підтримки життя. Є випадок, описаний в житті одного з великих афонських старців двадцятого століття. Коли до нього прийшов послушник, він говорив так: «Якщо я скажу тобі, поклади рушник на таке-то місце, а ти його кинеш куди-небудь, на перший раз я прощу. Якщо це повториться вдруге, я дам тобі єпитимію, але на третій раз вижену тебе з мого монастиря». Причому все це буде з великою любов'ю і смиренням, без будь-якого гніву і роздратування. Ось що означає на практиці Богові Боже, кесареві кесареве. Даруй нам, милосердний Господи, мудрість вміло вирішувати життєві питання, щоб мати час і сили для повноцінного служіння Тобі.